Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики! Обожнюю каву, часто готую її вдома. Проте кавові зерна, як і будь-який продукт, фрукти, овочі, гриби, м'ясо, хліб складаються з води та сухої речовини. Причому воду містять як свіжі, так і сушені продукти. Унаслідок певних процесів – сушіння фруктів, варіння м'яса, обсмажування кавових зерен тощо, маса води в продукті зменшується, а маса сухої речовини залишається без змін. Так от, кавові зерна у процесі обсмажування втрачають дванадцять відсотків своєї маси. Скільки треба взяти свіжих кавових зерен, щоб отримати дві цілих дві десяті кілограма обсмажених? Розв'язання? Маса свіжих зерен сто відсотків. Тоді у процесі обсмажування кавові зерна втратили дванадцять відсотків своєї маси. Тобто сухої речовини в зернах вісімдесят вісім відсотків. Отже, дві цілі дві десяті кілограма обсмажених кавових зерен становлять вісімдесят вісім відсотків від свіжих зерен. Знайдімо, якою була маса свіжих зерен. За правилом знаходження числа за його відсотками подаємо вісімдесят вісім відсотків у вигляді десяткового дробу. вісімдесят вісім відсотків дорівнює нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Ділимо дві цілі дві десяті на нуль цілих вісімдесят вісім сотих. Отримуємо дві цілі п'ять десятих кілограма свіжих кавових зерен треба взяти. Розв'яжімо задачу. Ціну на електрочайник підвищили на двадцять чотири відсотки. Тож тепер він коштує одну тисячу сто шістнадцять гривень. Скільки коштував чайник до здорожчання? Розв'язання. Ціна чайника до подорожчання – це сто відсотків. Тоді, після подорожчання, його ціна стала сто двадцять чотири відсотки. Знайдімо, скільки коштував електрочайник, якщо сто двадцять чотири відсотки від його ціни становлять одну тисячу сто шістнадцять гривень. У конспекті до уроку можна пригадати, як шукати число за його відсотком двома способами. Можете обрати зручніший для вас спосіб. Представмо сто двадцять чотири відсотки у вигляді десяткового дробу. сто двадцять чотири відсотки дорівнюють одна ціла двадцять чотири сотих. Поділімо одну тисячу сто шістнадцять на одну цілу двадцять чотири сотих. Отримуємо дев'ятсот гривень ціна чайника до подорожчання. Ви коли-небудь готували льодяники вдома?
Для цього потрібно взяти однакові маси цукру та води. Під час приготування вода випаровується і маса суміші цукру і води зменшується на сорок відсотків. Скільки потрібно взяти цукру для приготування двохсот сорока грамів льодяників? Маса суміші для приготування льодяників сто відсотків. Тоді після випаровування води маса зменшилася на сорок відсотків і становить тепер шістдесят відсотків. Знайдімо, якою була маса суміші цукру і води спочатку. Якщо шістдесят відсотків від неї – це двісті сорок грамів. За правилом знаходження числа за його відсотками маємо двісті сорок поділити на шістдесят і помножити отриману частку на сто. Отримуємо чотириста грамів. Знайдімо, скільки цукру в чотирьохстах грамах суміші. Оскільки в ній однакова маса води та цукру, то, щоб знайти масу цукру, треба масу суміші поділити на два. Отримуємо двісті грамів. Потрібно взяти цукру. А ви знали, що бджоли переробляють квітковий нектар на мед, позбавляючи його води? Нектар зазвичай містить вісімдесят чотири відсотки води, а отриманий з нього мед двадцять відсотків. Скільки кілограмів нектару доводиться переробляти бджолам, щоб отримати один кілограм меду? Розв'язання. В одному кілограмі меду двадцять відсотків води і вісімдесят відсотків сухої речовини. Знайдімо, скільки в одному кілограмі меду сухої речовини за правилом знаходження відсотків від числа. Подаємо вісімдесят відсотків у вигляді десяткового дробу. вісімдесят відсотків дорівнює нуль цілих вісім десятих. Помножмо один на нуль цілих вісім десятих. Отримуємо нуль цілих вісім десятих кілограма. Оскільки під час переробки нектару на мед маса сухої речовини не змінюється, бджоли позбавляють нектар тільки води, то в нектарі міститься нуль цілих вісім десятих кілограма сухої речовини. Нектар за умовою має вісімдесят чотири відсотки води і шістнадцять відсотків сухої речовини. Знайдімо, скільки нектару треба зібрати бджолам. Якщо шістнадцять відсотків від усієї маси нектару становлять нуль цілих вісім десятих кілограма.
Скористаємось правилом знаходження числа за його відсотками. нуль цілих вісім десятих поділимо на шістнадцять і отриману частку помножмо на сто. Отримуємо п'ять кілограмів нектару доводиться переробляти бджолам, щоб отримати один кілограм меду. А тепер поміркуйте самостійно. Скільки квіточок треба облетіти бджолам, щоб набрати п'ять кілограмів нектару? Якщо з однієї квіточки можна зібрати три міліграми нектару. Ми з вами гарно попрацювали, вивчили основні відомості з теми відсотки, розв'язали базові задачі з теми, переконалися, що відсотки – неодмінна складова частина нашого життя. Наступного року ми відчуємо себе підприємцями. До зустрічі!